Привіт, вітаю вас! З вами Матеуш Оконь. Вітаю вас на каналі Libra Lures. У сьогоднішньому випуску я хотів би показати вам і розповісти кілька слів про ще одну нашу модель із серії Vertical. Це мертва точка жаби, хвіст вісім цілих два дюйми двісті десять міліметрів. Запрошую. Frog Dead Point Tail представлений у дванадцяти кольорах, так само як і три інші моделі з серії Vertical Pelagic. Frog розроблений головним чином для вертикального лову щуки, але також і судака. Тому ми зменшили розмір до двохсот десяти міліметрів, щоб ефективно ловити на нього судака. Як бачите, він має дуже делікатні бічні лапки. Корпус у формі жаби ідеально імітує жабу. Хвіст – це вже моя фантазія. Ми додали тут хвіст від поголовка з стрижнем, який підтримує цю приманку для гарного ведення і хорошої презентації приманки. Найдрібніші деталі надають цій приманці дуже природного і делікатного руху у воді. Вони також чудово спокушають рибу на атаку, навіть якщо ми нічого не робимо вудкою, ніжки під впливом течії води м'яко коливаються у воді, рухаються, і цього іноді цілком достатньо, щоб спровокувати рибу на атаку. Нам не потрібно смикати вудку чи дуже сильно тягнути цю приманку. Насправді достатньо деталей і добре відтвореної форми. Зараз ми покажемо вам, як приманка працює в акваріумі, щоб ви могли побачити рух усіх цих ніжок і хвоста. Нашого Frog ви можете оснащувати подібно до Гобіоблейка, який ми вже раніше вам показували. Тож перевіряйте і заходьте до нас на сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка libra lures крапка ком. Там ви знайдете вкладку «Каталог». У каталозі показані всі описи щодо розмірів трійників і графічно представлено оснащення. Тож там буде ще більше інформації. А за мить я вам покажу, як і в попередніх моделях, базове оснащення цієї поголовки, щоб підкреслити, з чого найкраще почати. Решта це мешта, це вже метод проб і помилок та експериментів. Тож зараз покажемо класичне оснащення з круглою вкручуваною джиг-голівкою, підйомною, свинцевою.
Також у нас є трійничок. Трійничок йде разом із пінштирями. Маємо вкручувану джиг-голівку, вертлюг і два з'єднувальні кільця. Можемо використати два вертлюги, подвійний або потрійний, залежно від того, наскільки далеко хочемо відсунути трійник. Беремо джиг-голівку, з'єднувальне кільце і кріпимо кільце до голівки. Закріплюємо його зверху, протягуємо. Беремо вертлюг, наприклад. Відразу приєднуємо до вертлюга, щоб не виконувати одну і ту ж дію двічі. І маємо голівку разом із вертлюгом і з'єднувальним кільцем, які вже підготовлені для подальшої роботи. Далі додаємо друге з'єднувальне кільце, обережно закріплюючи його, щоб конструкція була надійною. Після цього, коли всі елементи на місці, приєднуємо трійник до нашої оснастки, потім акуратно протягуємо все кільце через відповідний отвір, і ось у результаті отримуємо ось такий готовий монтаж, який можна використовувати для риболовлі. Далі беремо нашу невеличку жабку. Спочатку беремо підготовлений штир, який буде використовуватися для фіксації. Обережно вставляємо його у відповідний отвір на спині жаби, стежачи, щоб не пошкодити навколишні тканини. Далі, тримаючи головку штиря двома пальцями, акуратно починаємо вкручувати його за годинниковою стрілкою. Важливо не докладати зайвих зусиль, щоб уникнути перекосу або поломки штиря. Притримуємо головку саме... О, це виглядає саме ось так. Це перший класичний спосіб кріплення головки. Розміри якорів, усе це ви знайдете в каталозі, як я вже раніше згадував. Тепер покажемо монтаж риб'ячої голови. Для цього можемо діяти кількома способами, але найзручніше безпосередньо відрізати голову від корпусу риби. Це робиться акуратно, щоб, звісно, менше відрізати зайвого м'яса і зберегти форму голови. Після цього беремо наш штир, який слугуватиме основою для кріплення, і обережно вставляємо його у відрізану голову. Далі вкручуємо штир у тулуб риби, щоб голова надійно трималася на місці і не зміщувалася під час подальшої роботи. О, і маємо підігнану до нашого тулуба деталь. Тут у нас зібраний той самий комплект, тобто з'єднувальне кільце, вертлюг, кільце, а також якір з піном, як і раніше. Все це разом ось так. Спочатку беремо за кільце, тримаємо його міцно, щоб не впустити. Потім кріпимо кільце до вушка, переконавшись, що воно добре зафіксоване. Далі вставляємо корпус у відповідний отвір і обережно вбиваємо його, щоб усе було на своєму місці.
А тепер беремо вольфрамову глуху. двадцятишестиграмові здебільшого йдуть з гачком. Я просто акуратно відрізаю цей гачок. Залишаю спеціальні штифти, щоб головка не вислизала з приманки, і потім монтую до жаби, дуже обережно вбиваючи її в гуму, обертаючи, тоді цей пін надійно фіксує і тримає приманку на місці. Далі я обережно вкручую гвинт, який надійно утримує трійник у потрібному положенні, щоб забезпечити його стійкість під час подальшого монтажу. Після цього беру вже заздалегідь підготовлений і акуратно зав'язаний трійник, який був спеціально підготовлений для... Після того, як я завершую монтаж деталі до вушка, я уважно перевіряю, чи правильно вона встановлена і чи надійно тримається. Потім обережно прикріплюю цю деталь до корпусу, стежачи за тим, щоб усі елементи були закріплені міцно і відповідали потрібному положенню. Завдяки цьому все утворює одну єдину цілісну конструкцію, яка є дуже міцною та надійною. Дякую, що переглянули це коротке відео. Я не хотів нудити вас, повторювати ще більше монтажів і всього іншого, що стосувалося головача Блейка. Тож це трохи коротше відео, а в наступному випуску, вже останньому в серії Vertical, ми покажемо Deadfish. Це остання приманка Юкілея, яку ми покажемо вам наступного разу. Дякую. Запрошую вас також на TikTok, Facebook, Instagram. Слідкуйте за нашими соціальними мережами. Сподіваюся, ми вас не нудимо. Якщо хочете щось побачити, почути чи поспілкуватися, пишіть нам, ми завжди по можливості відповімо. Бережіть себе. Гей!